Всім привіт! Продовжимо працювати над квадратними рівняннями і сьогодні детальніше зупинимося саме на розв'язуванні зведених квадратних рівнянь. Пригадайте, що квадратним називають рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де х змінна, а, b і c – це числа, які ми називаємо коефіцієнтами рівняння. А ми називаємо старшим коефіцієнтом, b називаємо другим коефіцієнтом і c називаємо вільним членом або вільним елементом квадратного рівняння. Ми вже з вами розглянули, які рівняння належать до неповних та натренувалися їх розв'язувати. Познайомилися із дискримінантом та формулами коренів повного квадратного рівняння. І сьогодні час детальніше розглянути зведені квадратні рівняння. Зведеними називають ті квадратні рівняння, у яких старший коефіцієнт дорівнює одиниці, тобто а дорівнює один. Зведені квадратні рівняння ми будемо розв'язувати на основі теореми Вієта. Франсуа Вієт – юрист, таємний радник французьких королів шістнадцятого сторіччя. Він здобув собі славу, коли йому вдалося розкрити шифр іспанського короля для кодування дипломатичних листів. Але головною його пристрастю була математика. У дві тисячі двадцять першому році було чотириста тридцять років з того часу, як Франсуа Вієт оприлюднив свою теорему. Власне, первинно теорема Вієта застосовувалася до повного квадратного рівняння. Якщо ікс один і ікс два – це числа, які є коренями даного квадратного рівняння, то відповідно до цієї теореми сума цих чисел буде дорівнювати число, протилежне до другого коефіцієнта, поділено на старший коефіцієнт, а добуток цих чисел, добуток коренів квадратного рівняння, буде дорівнювати частці від ділення вільного члена на старший коефіцієнт. Але якщо ми поділимо обидві частини квадратного рівняння на старший коефіцієнт, то отримаємо ось такий формат даного рівняння. І тоді матимемо, що сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком у відповідному зведеному квадратному рівнянні.
а добуток цих коренів буде дорівнювати вільному члену відповідного зведеного квадратного рівняння. Тож далі застосування цієї теореми виявилося найзручнішим саме для зведених квадратних рівнянь. Спираючись на теорему Вієта, ми сьогодні і розглянемо, як же ж розв'язуються зведені квадратні рівняння. Перше, з чого ми почнемо, це потренуємося, не розв'язуючи рівняння, не знаходячи конкретно перший і другий корені квадратного рівняння, встановлювати вже суму цих коренів і встановлювати вже добуток цих коренів. Перше. Нехай ікс один і ікс два корені першого квадратного рівняння. Бо тільки тоді, коли ікс один і ікс два його корені, працює теорема Вієта. Перше рівняння зведене, тож користуємося відповідними формулами. Сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Другий коефіцієнт в нашому випадку – це шість. З протилежним знаком матимемо мінус шість. Добуток коренів квадратного рівняння відповідно до теореми Вієта дорівнює вільному члену зведеного квадратного рівняння. Вільний член першого рівняння – мінус тридцять два. Все. Сума коренів знайдена, добуток коренів знайдений. Друге. Знову маємо справу зі зведеним квадратним рівнянням. Нехай ікс один і ікс два будуть корені цього квадратного рівняння. Тоді за теоремою Вієта сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Другий коефіцієнт у нас тут мінус десять, з протилежним знаком це буде плюс десять. А добуток цих коренів дорівнює вільному члену, в нашому випадку це чотири. Третє і четверте рівняння є повними рівняннями, тому будемо спиратися ось на ці формули. Третє. Якщо ікс один і ікс два корені третього квадратного рівняння, то сума цих коренів буде дорівнювати число протилежне до другого коефіцієнта поділити на старший коефіцієнт. Число протилежне до другого коефіцієнта – це плюс шість, поділити на старший коефіцієнт, тобто поділити на два. шість треба поділити на два. Отже, сума коренів буде дорівнювати три. Добуток коренів Дорівнює вільний член поділити на старший коефіцієнт. Вільний член плюс три, старший коефіцієнт два, тобто треба плюс три поділити на два. Матимемо півтора. Четверте. Давайте спробуємо ось таким чином зробити, тобто перетворити зразу повне квадратне рівняння у зведене. Для цього нам треба поділити обидві частини рівняння на десять, на старший коефіцієнт. Матимемо х квадрат плюс сорок два на десять – це чотири цілих дві десятих х, плюс двадцять п'ять на десять – це два з половинкою, дорівнює нулю. Ну а тепер уже, якщо х один і х два корені даного квадратного рівняння, то за теоремою Вієта, і тепер ми спираємося на ту частинку, яка відповідає за зведені квадратні рівняння, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Другий коефіцієнт плюс чотири цілих дві десятих, а ми пишемо протилежне до нього число. Добуток коренів дорівнює вільному члену. Вільний член у нас два з половинкою, дорівнює два з половиною. Ще раз, нас просили не розв'язувати рівняння, тобто не шукати значення коренів даних квадратних рівнянь, але зразу знайти їхню суму та їхній добуток. Саме про це і говорить теорема Вієта. І виконуючи завдання номера шістсот дев'яносто сім, ми, власне, вже будемо знаходити значення х один і х два. Ще раз, теорема Вієта може бути застосована як до повного квадратного рівняння, так і до зведеного. Але в зведеному рівнянні з нею працювати простіше. Тренуємося. Теорема Вієта вимагає, щоб були деякі числа х один і х два, які є коренями квадратного рівняння. Тільки тоді їхня сума буде дорівнювати числу протилежному до другого коефіцієнта, а добуток цих чисел буде дорівнювати вільному члену. Тож, нехай х один і х два корені даного квадратного рівняння. Тоді за теоремою Вієта повинно одночасно виконуватися дві умови. Сума цих коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тобто тут мінус п'ять, а ми пишемо плюс п'ять.
А добуток цих коренів повинен дорівнювати вільному члену, вільному члену, тобто в нашому випадку чотири. Тепер можете розв'язувати будь-яким способом систему із цих двох новоутворених рівнянь. А можете просто підібрати два числа, які б у добутку давали чотири, а при додаванні давали б п'ять. І тут би я хотіла звернути вашу увагу на додаткові міркування, які можуть вам допомогти. ікс один помножити на ікс два, тобто добуток цих чисел дає додатнє число. Коли при множенні двох чисел ми отримуємо додатній результат? Тоді, коли множимо або додатнє на додатнє число, або від'ємне число на від'ємне число. Тепер дивимося на перше рівняння. Якщо це два від'ємних числа, то при додаванні двох від'ємних чисел повинен бути результат від'ємний. Ми ж маємо результатом додавання двох коренів число додатнє. Отже, обидва корені повинні бути додатніми. Тобто важливо після складання ось оцих рівнянь, що відповідають теоремі Вієта, ще проаналізувати, а в яких випадках ми отримаємо саме такий добуток, а в яких випадках ми отримаємо саме таку суму. Отже, шукаємо два додатніх числа, які при множенні дають чотири, а при додаванні дають п'ять. Думаю, що це числа один і чотири, бо один помножити на чотири буде чотири, один додати чотири – це буде п'ять. Тобто множина розв'язків даного рівняння один та чотири. Друге і п'яте квадратні рівняння теж є зведеними, і до них найпростіше застосовувати теорему Вієта. Відповідно до теореми Вієта, потрібно, щоб були два числа ікс один і ікс два, які є коренями даного квадратного рівняння. Тільки тоді, за теоремою Вієта, сума цих чисел дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. А добуток, а добуток цих коренів дорівнює вільному члену, дорівнює вільному члену. Після того, як записали дві ці умови і вимагаємо їх одночасне виконання, саме тому тут стоїть знак системи, починаємо думати, які ж числа нам в добутку дадуть чотири, а при додаванні мінус п'ять. Які ж числа нам в добутку дадуть двадцять, а при додаванні плюс дев'ять.
І зразу починаєте міркувати із того рівняння, де стоїть добуток коренів. Добуток двох коренів дорівнює додатньому числу. Коли це буває? Коли ми множимо додатнє на додатнє число або від'ємне на від'ємне число. Сума цих коренів від'ємна. При додаванні додатніх чисел ми отримуємо тільки додатній результат. Тож від'ємний результат ми могли отримати тільки коли ми додавали два від'ємних числа. Отже, обидва корені даного квадратного рівняння повинні бути від'ємними. Які ж саме? Х перше дорівнює мінус один, наприклад, і х друге дорівнює мінус чотири. Перевіряємо. Мінус один помножити на мінус чотири буде плюс чотири. Мінус один да мінус чотири – це дійсно буде мінус п'ять. Множина розв'язків даного рівняння буде складатися із двох елементів – мінус чотири і мінус один. У рівнянні п'ятому добуток двох коренів є число додатнє. Додатній результат отримаємо тоді, коли додатнє число множимо на додатнє, або від'ємне число множимо на від'ємне. Сума цих коренів є число додатнє. Додатній результат при додаванні отримуємо, коли числа з однаковими знаками, у тому випадку, коли вони обоє будуть додатніми. Хочеться виділити число чотири і число п'ять. При множенні це буде двадцять, і чотири додати п'ять – це якраз буде дев'ять. Відповідь чотири і п'ять. Дивіться, різні варіанти оформлення відповіді. Як вам більше до душі, так і записуйте. Шосте рівняння. Зведене. Найпростіше його розв'язувати за допомогою теореми Вієта. Х один і х два нехай будуть коренями даного квадратного рівняння. Тоді, відповідно до вказаної теореми, сума коренів цього рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Другий коефіцієнт в цьому рівнянні мінус одиниця. З протилежним знаком це буде плюс одиниця. Добуток цих коренів дорівнює вільному члену. Вільний член в цьому випадку мінус два, значить добуток дорівнює саме мінус два. Починаєте підбирати такі два числа, які б у добутку давали мінус два, а в сумі давали плюс один. Міркуємо, мінус два – від'ємне число. Коли ми отримуємо при множенні від'ємний результат? Коли множимо числа з різними знаками. Отже, серед коренів даного квадратного рівняння якийсь буде додатнім, а якийсь буде від'ємним.
Сума цих коренів дає додатній результат. Ми пам'ятаємо, що при додаванні чисел з різними знаками у відповідь іде знак того числа, модуль якого більший. Раз сума у нас додатня, то корінь із більшим модулем буде додатнім. Більший модуль буде у числа додатнього. Тож і підбираємо, які два числа при множенні дають мінус два. Ну, наприклад, один і мінус два. Вони з різними знаками, але більший модуль повинен бути у додатнього числа. Тоді буде мінус один і плюс два. Мінус один і плюс два. Одне додатнє, одне від'ємне, результат буде від'ємний, але мінус один додати два, у відповіді буде знак числа, модуль якого більший. Отже, мінус один і плюс двійка – це дійсно є розв'язками даного квадратного рівняння. Тож в останніх трьох відео ми з вами працювали над розв'язанням різних типів квадратних рівнянь. Способи розв'язання неповних квадратних рівнянь нам давно відомі. Повні рівняння, у тому числі і зведені, бо зведені рівняння теж належать до групи повних рівнянь, можна розв'язувати за допомогою формули дискримінанта та формул коренів квадратного рівняння. Але для розв'язання зведених квадратних рівнянь у нас є другий спосіб. І з часом ви навчитеся саме ним розв'язувати більшість зведених квадратних рівнянь. Відповідно до теореми Вієта, якщо ікс один і ікс два – це корені заданого квадратного рівняння, то сума цих коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток буде дорівнювати вільному члену. Таким чином, склавши ось отаку систему, ми підбираємо, а якими можуть бути числа ікс один і ікс два, щоб вони в добутку давали число c, а при додаванні давали мінус b. Вам сподобається розв'язувати рівняння за допомогою теореми Вієта. А поки що тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!